Спорт – це здоров'я, а ще гарний настрій та емоції на увесь день. Аби підняти бойовий дух своїм маленьким пацієнтам, у стінах Хмельницької обласної дитячої лікарні нині провели ранкову зарядку.
десятого травня ми маємо День руху заради здоров'я. Хмельницька обласна дитяча лікарня намагається постійно втілювати такі інтересні ідеї. І дітки, як ви знаєте, до нас поступають в такому стані, що вони потребують лікування, потребують нашого догляду. І коли ми, запросивши наших тренерів, спортсменів, проведемо з ними руханку, це буде дуже добре.
Долучитися до заходу міг кожен відвідувач медзакладу. Найактивнішими у руханці, звісно, були діти. Серед них і п'ятнадцятирічний Ігор. Попри те, що хлопець має проблеми із серцем, каже, спортом намагається займатися щодня.
Ми палаці з хлопцями віддільно зарядку робимо. Ну, не кожного ранку, так то робимо трошки. Ну, дурачимося, це вже плюс зарядочка.
Активності для діток підготували професійні спортсмени. Зізнаються, завдання обирали легкі та веселі.
Сьогодні нас запросила пані Світлана провести руханку для дітей, для того, щоб підняти їм настрій, покращити їх психоемоційний стан і розповісти про концепцію здорового способу, важливість концепції здорового способу життя в їх житті. Це насправді доволі прості рухи для того, щоб вони могли працювати з вагою власного тіла і зрозуміти, що фізична активність насправді це просто і може бути в задоволення.
По-перше, весело. По-перше, я сама стояла і цей, ну, весело, і діти цікавляться, і дуже гарно, дуже хорошо. Це класно, навіть неожиданно. Аж настрій піднявся.
Руханка закінчилася, а емоції залишилися. Тому у висновку і лікарі, і спортсмени єдині. Рух – це здоров'я, і навіть кілька хвилин вправ щодня можуть змінити життя. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.